Доброго дня, Руслан Якович. Традиційно підсумовуємо тиждень, що минув у нашому місті, в нашій громаді. Який стан справ на сьогодні?
Добрий день. Загалом все спокійно, якщо не рахувати відсутність електроенергії. Цей тиждень ми переживали і аварійне відключення на початку. Далі більш-менш увійшли в графік погодинного відключення. Нагадаю, він в принципі чинний двічі на добу по 4 години, але з приміткою, що можливі аварійні екстрені відключення. От, власне, сьогодні є таке аварійне відключення після чергових вчорашніх обстрілів ворога об'єктів інфраструктури, енергетики. Я хотів би наголосити, що за умов планових відключень є розпорядження, ну, щонайменше Львівської області, що не вимикають заклади охорони здоров'я в усіх містах, і, зокрема, і в Моршині. Підкреслюється, коли є планові відключення, не екстрені аварійні. Я чув і в різних соцмережах і про інші міста, і, зокрема, і у нас. Дехто може не розуміти, чому в період планових відключень, там, наприклад, горить світло в деяких будинках, чи навіть в санаторіях, чи навіть в нашому там супермаркеті, одному з супермаркетів. Пояснення енергетиків просте. На цій лінії, на лінії лікарні, закладу охорони здоров'я знаходяться саме ті об'єкти, яких фактично відключити є, ну, неможливо, бо це треба вручну щоразу там ходити. І ясна річ, що таких сил в обленерго немає. Сьогодні прогнозують до кінця дня, якщо не буде, не дай Бог, нових прильотів, стабілізувати систему і вийти на рівень планових відключень. Ну, а зараз мусимо трохи потерпіти.
Щодо наших шкіл, зокрема, наприклад, в Моршинській школі, в понеділок він був такий при офлайн навчанні, проте вже з вівторка діти онлайн. Власне, з чим це пов'язано і що надалі?
Ми, як пригадуєте, я повідомляв, що кожен навчальний заклад зараз моніторить рівень захворювання дітей і вчителів в кожному закладі і автономно приймають рішення щодо режиму роботи. Ну, скажімо, на сьогодні в зв'язку з ростом захворюваності, ну, в Моршинській школі було 130, зараз 150 хворих дітей, наприклад. В деяких школах, я вчора був в Лисовицькій, Волі Задеревацькій, особисто оглядав їх, є теж ріст захворюваності. Тому от станом на зараз, але підкреслюю на зараз, завтра вже може дещо змінитися, в онлайн режимі працює далі Моршинська школа, переходить Лисовицька школа. Школа Воля Задеревацький, вони практикують змішану систему, там 2 дні очно, 3 дистанційно, чи навпаки, не пригадую.
Інші школи сільські зараз працюють в очному режимі. Те саме з садочками. Садочки зараз в нашій громаді тільки два – Моршинський і Станківський, і то Моршинський тільки один корпус на Данила Галицького, працюють в очному режимі.
Деякі з батьків десь пов'язували, можливо, це із економією. Чи це так, якщо надалі буде така
Жодним чином ми не економимо на дітях, на навчанні. Навпаки, от, наприклад, Оля Задеревецька школа, я вчора був, вона на твердопаливній котельні, в них є генератори, і ми зараз оперативно розглядаємо, щоб збільшити ліміти дизелю, для того, там, де є можливо, щоб діти вчилися. Це зовсім не пов'язано з економією, пов'язано з виключенням електроенергії на тривалий час. Оце буде одна причина. І друга, на сьогодні це захворювання, і, не дай Бог, третє, це якщо будуть масові ракетні удари і часті відключення, часті тривоги, щоб діти не сиділи в підвалі, в загальному підвалі школи. Це оті три причини.
З понеділка це теж наразі поки буде моніторинг.
На жаль, щодня буде моніторитись і рішення прийматиметься щонайменше за 2 дні. Батьки будуть знати безпосередньо від вчителів, від шкіл, де діти ходять.
А щодо з подачею тепла на сьогодні в школах?
Ну, за планових умов в сільських населених пунктах, Богу дякувати, є газ поки що. І тому там пічне опалення все гаразд. За Деревцях я сказав про твердопаливний котел. В Моршині опалення подається від твердопаливної котельні, яка знаходиться на території Моршин-курорту. Вона працює дещо з перебоями, але працює і режим температурний зараз, станом на зараз, надає нормальний. Ну, щоправда, школа зараз на дистанційному навчанні.
Ми сподіваємося на краще, проте готуємося до найгіршого щодо пунктів незламності, так званих, в нашому місті безпосередньо.
Так, пункти обігріву відомі нам, які ми вже анонсували і про них говорили. Зараз офіційно по всій Україні названі пунктами незламності. В Моршині їх є 5. Один створений в підрозділі ДСНС, це колишня пожежна. Один на вулиці Данила Галицького, 32, в гуртожитку, де є розміщене управління праці соціального захисту населення, там зможуть грітися і люди. Один є в приміщенні адміністративної будівлі міської ради, один в підприємстві житлово-комунального господарства і один в школі. Загалом 5. В пункті незламності людина в разі морозів, холодів може прийти, зарядити свій гаджет, бо у нас є всюди є забезпечення генераторами, попити десь гарячого чаю, зігрітися зрештою і перечекати цю біду.
Чи працюють вони вже на сьогодні, чи це...
Вони вже практично працюють, є там деякі організаційні моменти. От, власне, в цей момент ще раз об'їжджаємо, перевіряємо, як запускаються генератори і так далі. Два з них працюють вже в перевіреному режимі, три сьогодні ми точно вже забезпечимо їхнє функціонування. Ну, щоправда, потреби ще поки що все-таки не є такі морози, немає, але якщо Когось сталася якась життєва обставина, яка потребує піти загрітись, попити гарячу чаю, ті пункти будуть приймати, любо приймати наших жителів і гостей нашого міста і громади.
Власне, щодо внутрішньопереміщених осіб, яка тут ситуація, якою є їхня міграція, чи вирішили ті проблеми, які...
Одна проблема, яка не вирішувалася, на сьогодні є прийняте рішення Моршин-курортом про переселення бажаючих внутрішньопереміщених осіб, які зараз в двох корпусах світанку, яку, нагадаю, обігрівалася через котельню газову, а там вся історія з приватної компанією і так далі. Тобто цим людям запропонують до кінця тижня, так запевнив мене керівник Моршин-курорту, запропонують перейти в інші корпуси, які будуть обігріватися від тої твердопаливної котельні, про яку я говорив. Ну, знову ж таки, якісь перебої в зв'язку з тим, що світло вимикають, якщо, не дай Бог, будуть по добах, попри те, що там є генератори, очевидно, що будуть, але вже буде забезпечений якийсь там температурний режим, такий номінальний, який дозволить життєдіяльності людей.
Попри важкі умови, в яких ми живемо, знаємо, що наші воїни живуть ще важчих. Чи моніторимо ситуацію, тримаємо руку на пульсі, яка доля наших хлопців? Знаємо, що вже проходять певні обміни, чи є якась нова інформація?
Щодо обмінів, на жаль, є тільки інформації в соцмережах, але не підтверджені. Ми маємо зв'язок із колишній військкомат, це територіальний центр забезпечення, комплектації забезпечення, є служба безпеки, які точно повідомлять нам найменші події, найшвидші події, які будуть з нашими хлопцями. Нагадаю, у нас два пропали безвісті, зникли безвісті, ще двоє в полоні. По хлопцях, які служать, і дівчатах, до речі, я хочу підкреслити, що у нас з Моршина, ну, мені відомо, одна жінка служить і разом з чоловіком. Тому хлопці і дівчата, які зараз служать на передовій, вони контактують, звісно, зі своїми родичами і активними людьми, за що я дякую Моршині, таким людям, які поширюють ті потреби в соцмережах, так би мовити, в громадському просторі. І люди відгукуються, ми бачимо час від часу такий збір коштів на техніку, на обладнання і таке інше. Наше управління праці соціального захисту населення закріплене, є два напрямки – це робота із внутрішньопереміщеними особами і робота із воїнами, їхніми сім'ями. Тому, звісно, що сім'ї чи напряму воїни, дехто дзвонить мені, наприклад, чи пише в месенджер, це нормально, і ми обов'язково контактуємо. Відверто кажучи, частих звернень до міської ради за допомогою немає зараз, станом на зараз. Ну, я сподіваюся, тому що немає і проблем.
Щодо режимів, які продовжують діяти в нашій громаді обмежувальних, І в зв'язку з енергетичними перебоями, чи є якісь зміни в роботі комунальних служб?
Сьогодні у нас будуть зміни щодо вуличного освітлення з зрозумілих причин. Цей графік, який був, буде нечинним, і ми залишимо, так як і Стрий, тільки центральну частину Моршина, яка буде вмикатися і то в період, коли не буде планових виключень, бо це буде неможливо просто технічно зробити. Всі решта населених пунктів сільських і всі бічні вулиці, ну, крім Джерельної, Проліскової, там зачіпає, бо все-таки, ну, поки що 300 людей з світанку ходить в лаванду харчуватися, і тому ми, ну, цей кут, де постараємося сьогодні технічно забезпечити, щоб цей кут, де є бювет, і на Пролісок наразі, ну і зрештою Пролісок, Прикордонник, там теж живуть багато внутрішньо переміщених осіб, щоб, ну, цю зону якось освітити. Всі решта бічні вулиці будуть вимкнені і, на жаль, в сільських територіях, ще раз підкреслю, так як і в інших громадах.